Ти зрозумієш, коли будеш готовий до Зогар. Це неможливо форсувати. Зогар – це показник того, чи є в когось уже особисті стосунки з вищим чи ні. Неможливо обдурити Зогар. Все інше можеш вивчати без особистих стосунків із Творцем, Слово Боже, релігію тощо. Цього людина може вчитися, розповідати про це, але не Зогар. Зогар написаний такою мовою, що необхідно якомога більше бути відповідним до вищого. Вище означає віддачу. Не можна хотіти чогось від книги Зогар, те саме з іншими речами, але особливо з книгою Зогар, інакше абсолютно нічого не зрозумієш. Я не кажу, що повинен розуміти, але отримувати. Можливо, з одного боку отримуєш, але не відчуваєш. Кажуть, що можна просто читати Зогар, і навіть якщо не розумієш, потрібно робити це. Немає нічого, що має більш високе випромінювання, ніж Зогар. Звичайно, з тебе запитають про відповідність якостей, бо тоді тим самим можеш вступити з ним у контакт. Зогар написаний з абсолютної позиції віддачі, яка ніби з позиції Творця. Шімон Бар-Йохай, який написав його, сам по собі є світлом, найвищим досягненням людства. Якщо хочеш об'єднатися з тим, що вивчаєш, із Зогар, тоді потрібно розчинити своє «я». Повинні повністю розчинити себе. Звісно, ти існуєш, але для Зогар необхідно розвинути новий вимір, в якому не існуєш. Твоє «я» не існує. Скоро будеш їсти, відкладаєш у бік Зогар, робиш щось іще і відчуваєш своє «я, я, я». Але ти розвиваєш щось, вимір, у якому твоє «я» не існує. І саме там знаходиться твоє справжнє життя. Коли помітиш, що тебе не існує, там твоє життя. Хоча людям навпаки подобається відчувати сильне почуття, трохи важке, тоді людина відчуває, що вона існує, але це не так. Наше справжнє існування, коли ми... І тоді знову витягуєш із Зогар найвище, найпрекрасніше, найпотужніше світло, і для цього стаєш абсолютно маленьким у всьому.